Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні ми пороздумуємо про Божу любов, а саме над словами апостола Івана у його першому посланні в 4 розділі з 12 по 19 вірш. Апостол Іван каже: коли ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і Його любов у нас досконала. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Ми любимо, бо Він перший полюбив нас. Коли хтось каже: «Я люблю Бога», а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. І таку ми заповідь отримали від нього: хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. Зараз ми переглянемо такий невеличкий експеримент і спробуємо пояснити СловоБоже. Отож, ми переглянули експеримент і бачимо, що стакан з водою символізує Бога. Сердечко зафарбоване червоне – це є наше серце, яке сповнене любові. Бо якщо ми любимо Бога, то Його любов перебуває в нашому серці. І коли ми є в поєднанні з Богом, то наша любов тоді розливається на інших людей. Ми починаємо любити ближнього свого, незалежно, знайомий він чи незнайомий, ця любов поширюється на усіх. І як каже апостол Іван, Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Отож, запрошую всіх стати джерелом Божої любові.